Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися Орлянське, Запорізька область. Що заважає деокупувати Орлянське, звільнити від росіян? І як саме це буде відбуватися? Які плани у росіян щодо Орлянського? Позасідали там, звісно, командири, рашисти, є невеликі загони. Но великого бою не буде. Не буде битви такої, не буде руйнації. Більше йде, як пройде дорога по дорозі. Швидкі такі рухи. Хоча люди, раніше було більше надії у людей, зараз засіли там а, військові, от, агресивно можуть поводитись із цивільними людьми. І в людей втратилась надія. От це їм погано зараз дуже. Заперечую повністю весь негатив, убираю. Відкриваю всі шляхи і дороги. Військові кажуть, що все буде добре, що буде деокуповано без втрат для цивільних людей. Скажіть, чи може бути прильоти, втрати серед цивільних людей під час деокупації, під час звільнення Орлянського? Ні, тут немає прильота. Тут важко саме жити там, важко, там чи немає продуктів, чи немає як добратися. Саме все, що стосується життя. Отут дуже катастрофа в цьому плані. А так, період окупа... звільнення прильотів немає і живі люди. От. І надійде допомога, грошові виплати. Відкриється шлях, дорога, щоб були у людей фінанси, змога або навіть виїхати. От.
Звільнитися звідти. Повертаю весь негатив рашистам назад. Всі, хто чіпав людей в Орлянському. Ой, всі, хто давав накази. Так, повернення неминуче. Всі повернуться люди до, до своїх домівок, військові звільнять Орлянське. Прошу, вищі сили, допоможіть нам, будь ласка, деокупувати, звільнити Орлянське без втрат для цивільних людей, без втрат для військових України, якомога швидше. Допоможіть нам, будь ласка, відкрити всі шляхи і дороги нашим військовим і одверніть всі бомби рашистські, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю і уламки від наших військових, від цивільних людей. Одверніть, одведіть і назад на рашистів, їм на голови, хай це сипеться і падає, їх нищить. Буде так. І так буде. Більше не можуть росіяни окуповувати територію Орлянського. Виводять війська, тікають, лякаються, не мають змоги більше тримати окупацію Орлянська. Перекриваю, перекриваю вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть деокупувати Орлянське від негат... від рашистів, звільнити. Якомога швидше буде так. Відкриваю всі шляхи і дороги на звільнення, де буде все сказано, здійснено, так буде. Дякую за увагу.